Ось ще одне джерело і струмочок в Розлучі. сім кілометрів від садиби Нанашкова хатка та будиночків Нанашкові хатки. Дивіться, тут сірководень. Хто з знавців знає, то в Східниці за смаком дуже схоже на вісімнадцяте джерело. Здається, печінку гарно лікувати. От дивіться, який старий ліс. Ось тут, тут якісь туристи ще подорожують.
Слава Христу. Прошу пана, то тут те джерело десь лікувальне, як в Східниці?
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу. То тут, тут те джерело.
Та-та, то...
Бо йду аж з Старого Самбора, бо кажуть, тут черг нема. А о, то вон, то воно.
Та-та, тут немає черги, бо в, східни... в Східниці треба, прошу пана, стояти три-чотири години, щоб попити такої водички.
Айо, то воно. О, дай вам Боже здоров'я, то я поп'ю.
То... Дякую, дай Боже вам. Набирайте безкоштовно у Розлучі, а переночувати можете в Нанашкових хатках.
О, я чув, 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 а там черга зараз стоїть, я чув.
<laughs> Ні, такої дуже нема.
Дякую.
Ось дивіться, бачите, ми деколи не знаємо, що зовсім поряд, біля нас, біля місця, де ми живемо, є такі, такі джерела лікувальні. Ну, правда, оця вода, ця, що є внизу, що в попередньому відео ми показували, така содова, то її можна пити, напевно, і без рекомендації лікаря, а ця вода дуже гостра, дуже такий смак насичений, то її, напевно, треба вже пити з рекомендації лікаря.